Ми живемо в суспільстві, де кожен залежить від чогось. Від чужої думки і інтернету, телебачення, від їжі, наркотиків, алкоголю та подекуди інших людей. Абсолютно вільними можуть бути лише мудреці, котрі живуть у лісах або горах, та й ті залежать від погоди. Та є залежності, котрі руйнують особистість, змушують страждати тих, хто поруч. Окрім сумнозвісних алкоголю та наркотиків, є не менш небезпечні звички. Сьогодні я, Ірина Шевчук, у школі виживання говоритиму про те, як боротися із залежністю. Як і чому виникає залежність?
Любая зависимость, она заполняет какую-то пустоту.
Якщо в сім'ї є надмірна опіка, так звана гіперопіка, іноді такі речі можуть провокувати залежність. Або іноді, якщо дитина в ранньому віці буває позбавлена піклування достатньої турботи і уваги, це теж може бути однією з причин розвитку залежної поведінки.
Який вона має вплив на життя людини?
Моя жизнь стала неуправляема, в общем, я уже не контролировал себя, не контролировал свою жизнь, вот, вещества и моя зависимость, они управляли моей жизнью.
Навіщо люди добровільно займаються самознищенням?
Спочатку заради задоволення, заради якоїсь цікавості, покращення настрою, і буквально через деякий час людина вже приймає цю психоактивну речовину тільки щоб не було цих фізичних наслідків тої ж ломки, тої ж абстиненції.
Які наслідки має небезпечна поведінка?
В нас на 1 липня 2016 року 849 чоловік статусом ВІЛ, але є такі, скажімо так, інформація, що оціночна кількість ВІЛ-інфікованих, які проживають в Чернівецькій області, становить близько 1265 людей.
Хто потрапляє до групи ризику?
Частіше всього в групі ризику це є гомосексуалісти, далі йдуть наркомани, повії, люди легкої поведінки.
Чи існує порятунок від залежності?
Не стоит ни при каких моментах, ни при каких случаях, ни при каких стрессах его употреблять. Вылезти из него очень-очень тяжело. Можно сказать, практически нереально, но кто захочет, могу сказать, тот и вылезет.
У гонитві за штучними емоціями, бажанням відійти від реального життя і за допомогою того чи іншого засобу хоча б на певний час полегшити його, людина втрачає контроль над собою та потрапляє у залежність. Серед чималої кількості різновидів умовно можна виділити дві залежності – хімічна та нехімічна, або ж поведінкова. Всі вони мають загальне коріння, об'єднане можливістю фізичного та психологічного звикання. Алкогольна і наркотична залежність, що належать до першої групи, найбільш небезпечні, оскільки можуть значно погіршити якість життя, призвести до летального результату.
Та не можна недооцінювати інші небезпеки, пов'язані з фанатизмом, шопоголізмом, сексуальною та інтернет-залежностями, а також ігроманією.
Виды зависимости многообразные. И любая зависимость, она, скажем, легче решается на физическом уровне, гораздо сложнее на психологическом.
Коли ми говоримо про ігрову залежність, ми говоримо просто про те, що тут немає хімічної речовини, але механізм такий самий, як в алкогольної залежності, чи як в тютюнової, чи як в наркотичної залежності.
Игрок, который первый раз выиграл, он испытывает, ну, эйфорию от этого выигрыша. То есть вот он получил деньги благодаря судьбе, благодаря удаче, и в этот момент у него эйфория просто зашкаливает. Да, это даже более круто, чем любой наркотик.
Ігрова залежність має свої назви – гемблінг, лудоманія, патологічна схильність до азартних ігор.
Большая часть людей, которые начинают играть, их можно условно поделить на две группы. Это люди, которые успешные, которые, скажем, в своем бизнесе или в своей специальности достигли определенных высот, и в этом направлении им уже двигаться некуда, и им становится скучно. Вот это вот ожидание выигрыша дает такую, скажем, выброс адреналина. Есть вторая группа игроков, которые начинают играть, потому что им тяжело, у них какие-то экономические проблемы, и вот человек попытался как бы получить выигрыш сейчас, здесь и сразу. То есть расчет на судьбу, на везение, на удачу.
Новачкам у грі зазвичай щастить. Ейфорія від виграшу змушує гравця повторити успіх. Поступово людина поринає у системну гру.
Обе группы игроков, те, которые гонятся за сильными впечатлениями, те, которые пытаются решать экономические проблемы, в итоге объединяются еще в одну группу игроков патологических. Большая часть этих людей впадает в игровой транс. Они не ощущают времени. И единственное, что их может остановить, это вот кончились деньги, и администратор данного учреждения больше им не предоставляет услуги.
Будь-яка залежність на певному етапі викликає звикання і вимагає збільшення дози.
Игроман, он увеличивает время игры, он увеличивает количество денег, которые уходят на эту игру. И со временем это становится уже просто непреодолимым влечением. Точно так же, как и алкоголик, он увеличивает дозу. Любой наркоман, он увеличивает дозу. Тот же шопоголик, ему сегодня хватило купить две вещи какие-то, а через месяц он уже должен купить десяток каких-то вещей, чтобы ощутить вот эту полноту счастья и заполнить пустоту, которая есть в душе.
Родини патологічних гравців потерпають від матеріальних проблем та неадекватної поведінки ігромана.
Є більші втрати, ніж матеріальні. От. Але матеріальні втрати порівняно, ну, впоряд ідуть нога в ногу, як кажуть, з будь-якою залежністю, яка зачіпає стосунки і, наприклад, фінансове благополуччя сім'ї, Страждає в першу чергу не сама залежна людина, а її оточення. Ми тоді можемо казати про феномен співзалежності. Таке явище, яке описує те, в якій ситуації перебувають люди, які живуть поряд з залежним.
В плане, скажем, психологическом, игроман похож на многих зависимых людей, перепады настроения могут быть, это может быть раздражение на людей, раздражительность по отношению к семье, которая пытается ограничить его в его игре. Эта раздражительность со временем перерастает в агрессию. На фоне огромного проигрыша это, конечно, уже могут быть явления депрессивные, ярко выраженные. Это уже человек прибегает к алкоголю для того, чтобы забыть об этих проблемах. Человек может прибегать к наркотикам. То есть зависимость игровая перерастает в полизависимость.
У 2009 році гральний бізнес був заборонений в Україні. Після нетривалого затишшя він проявив своє нове обличчя.
Был период, когда закрыли залы игровых автоматов, причем запрет был довольно серьезный. И действительно, я знаю очень много случаев, когда люди, не имея доступа к этим игровым автоматам, они переставали играть. Затем нашли способ как бы обойти закон, начали открывать уже не игровые автоматы, а компьютерные залы. Вот, они сейчас работают. Теперь у нас очень много букмекерских контор, которые работают под вывеской «Национальная лотерея».
Форма інша, а зміст той самий, як і в ігрової залежності, наприклад, в рулетку чи в автомати, тому що люди досить багато програють грошей і грають, грають. Тобто це такі речі, на яких люди, які схильні до залежної поведінки, не зупиняються.
Щоб позбутися ігроманії, потрібно визнати свою проблему і звернутися до фахівців.
У нас есть метод психокоррекции, вот, и, ну, то есть, что в народе называют кодирование, но этот метод тоже предполагает работу доктора, скажем, с пациентом на самом вот этом кодировании и работу психолога с тем же самым пациентом и с его семьей.
Є так звані групи самовзаємодопомоги, які діють по принципу груп анонімних наркоманів чи анонімних алкоголіків. Це групи, які проходять без фахівців, де люди одне одному на своєму досвіді видужання допомагають. Так само і з ігроманією.
У 60% випадків шлях до залежності починається з цікавості. Зазвичай це відбувається у підлітковому віці.
Кожна дитина, яка дорослішає, вона потребує соціального визнання. І те, що її в сім'ї або люблять, або не люблять, вона вже розуміє. А як до неї ставляться і будуть ставитись оточення, вона визнає своїм досвідом з ними спілкування. Вони мало довіряють дорослим, Тому саме однолітки є їхнім безпечною зоною комфорту. Наркотична речовина для підлітків – це є спосіб комунікації, це спосіб бути більш дружнім, більш веселим, більш відкритим, більш сміливим.
Великий вплив на людину, крім оточення, має спосіб дозвілля.
Все было, наверное, как во многих семьях, благополучная семья, полная. Мама, папа, школа, спорт. Не знаю, может быть, много проводил времени на улице в какой-то период времени. И, ну, это были 90-е годы, в стране был бардак, разруха, все было неоднозначно. Начал заниматься криминалом, ну и как сопутствующее, это, конечно же, появились в моей жизни наркотики.
Сергій вперше спробував наркотики за кордоном.
Начал употреблять наркотики, может, лет 10 назад. Где-то так. Начал по глупости. Вот, может, попробуешь, ну давай. Первый раз вроде бы не понравилось, вроде бы. Через недельку еще раз повторилось и уже понравилось точно. И затянуло оно так мгновенно и надолго, что я даже не могу вспомнить всего, как оно было.
Олександр був упевнений у своїй особливості і що залежність – це не про нього.
Больше года я баловался, то есть я не знал, что такое абстиненция, я не знал, что такое там проблемы там какие-то. Я себе, ну, позволял, когда позволял, то есть это было не часто, но вот, мне все нравилось, такой называется розовый период употребления. Вот, и потом как-то я позволил себе чаще, и меня затянуло.
Мрії про спортивні досягнення залишились в минулому. Натомість до легких наркотиків додалися ін'єкції, алкоголь, кримінальна субкультура, як наслідок ув'язнення.
Когда на просьбу своих друзей, которые мне поставили, ну, жесткие такие как бы условия, то есть, чтобы я бросал. Ну, вот. Я решил попробовать, и, ну, когда я не выдержал в тот же день, вот тогда я понял, что это уже серьезно.
Подібним чином склалося життя й у Сергія.
Была только тюрьма и смутное состояние, и больше ничего. Где деньги брать на наркотик? Только красть, только заниматься еще чем-то. Выходил, опять начинал красть, колоться. Сначала, то есть, колоться, потом опять красть, и все шло по накатанной схеме.
На жаль, доля наркозалежних має однакову деструктивну модель.
Залежна людина, на жаль, вона не підвладна собі. Вона не може самостійно вибирати ту роботу, яку хоче, не може відпочивати там, де хоче, руйнується її сім'я. Тобто всі її мрії, всі її цілі руйнуються. Єдиною метою це є щоденне бажання знайти ту дозу наркотика чи алкоголю і вжити. Таке собі замкнуте коло.
Я начал нарушать все свои принципы.
То есть потихоньку, потихоньку я пришел к тому, что все вещи, которые для меня когда-то были ценны и важны, я на них на все наплевал, и на первое место стали наркотики. <clears throat> То есть мне было наплевать на семью, мне было наплевать на друзей, на родных, на близких, на социум в целом. Вот. Меня интересовало только мое пристрастие.
Хоч і з запізненням, але усвідомлення приходить і починаються пошуки порятунку.
В один момент я посмотрел на себя в зеркало, и я возненавидел то, что я увидел в этом зеркале. Вот, я очень плохо выглядел и чувствовал себя тоже так же отвратительно.
Много чего я думал, думал про это, думал даже про это, что, наверное, может, это и нереально. Может, даже думаю, что с этим я, наверное, вообще с этим шприцом и умру. Больше повлияло то, что надоело уже самому, увидел просто как-то жизнь с другой стороны. Во-вторых, слезы родителей. У меня уже была мечта, хочу, чтобы мои родители увидели меня нормально. Вот это была моя самая заветная мечта.
Лікування проводиться у декілька етапів. Передусім необхідно зняти фізичну залежність.
В умовах стаціонару проводять так звану детоксикацію, знімають абстинентні явища, ломку. На протязі 2-3 тижнів, як правило, всі симптоми проходять. Другий етап – це також медикаментозне лікування. Як правило, такі залежні люди, наркомани, алкоголіки, вони мають цілий букет різноманітних захворювань, починаючи від виразки шлунка, остеомієліта, там, тромбофлебіта і закінчуючи тим самим гепатитом С чи ВІЛ. Саме такий важливий етап в лікуванні – це подолання психологічної залежності. І насильно тут пацієнта ніяк не вилікуєш.
Щоб привести наркотичну залежність у контрольовану форму, до пацієнтів застосовують програму замісної підтримуючої терапії.
Ці пацієнти отримують наркотики, правда, в таблетованій формі, для них підбирається доза. І ця програма, вона зменшує, по-перше, і ризик захворювання такими хворобами, як гепатит і ВІЛ, зменшує криміногенну ситуацію, покращує стосунки з оточуючими в сім'ї, дозволяє людині влаштуватись на роботу. У нас є випадки, які пацієнти, зменшуючи дозу, вони виходили повністю з цієї програми із вживання наркотиків.
Такий спосіб дозволяє повернути наркозалежну людину у суспільство та сім'ю.
Программа, она бесплатно выдает таблетки. Я вот иду на программу, получил таблеточку, пошел на работу себе. Все, то есть я уже себя работаю в нормальном, обычном состоянии. Работаю, все хорошо, не употребляю, все нормально вообще. Хочется только продвигаться по обычной жизненной лестнице человеческой, дальше и дальше. Пока все получается, и меня это радует. Понимаю, что все сразу быть не может.
Крім того, існують інші способи соціальної реабілітації.
Большую часть, конечно же, это для меня вот на сегодня играет сообщество анонимных наркоманов. Это всемирное сообщество.
И, ну, у нас проходит в Черновцах проходит каждый день собрание. Для меня очень важно вот то, что происходит, например, в сообществе анонимных наркоманов, это общение, мы делимся опытом, такие же самые выздоравливающие, зависимые. То есть вот это очень важно. Это уже не та атмосфера, которая разрушение, а наоборот, это созидательная атмосфера. И вот поддерживая друг друга, делясь там силой, надеждой, верой и опытом, вот таким образом мы друг друга поддерживаем.
Благодійний фонд «Нова сім'я» також опікується особами з ризикованою поведінкою.
Клієнтами нашої організації є люди, які мають досвід вживання психоактивних речовин, ті, які мають наразі споживання, практикують споживання ін'єкційним шляхом, практикують небезпечну поведінку, перебувають на вулицях, в тому числі на обліках в правоохоронних органів та соціальних службах міста нашої області, і мають бажання припинити вживання або змінити свій спосіб життя на більш безпечний, з меншим ризиком до ВІЛ-інфікування.
За статистикою, серед наркозалежних у нашій країні 60% підлітків і 13% дітей від 11 до 14 років. Не всі вони доживають до дорослого віку, здебільшого через передозування та хвороби. Ще не так давно СНІД називали чумою ХХ століття, адже вірус імунодефіциту, який потрапляє в організм людини, знищує її імунну систему та робить беззахисною перед безліччю захворювань. Хоча нині наука знайшла способи, як покращити здоров'я ВІЛ-інфікованих, ліки від цієї недуги досі не знайдені. Перше повідомлення про СНІД з'явилося в Америці в 1981 році, коли у декількох молодих людей, які мали гомосексуальні зв'язки, була виявлена пневмоциститна пневмонія, характерна лише для дітей з імунним дефіцитом.
Я з гордістю думав, що, можливо, це нас обмине. На превеликий жаль, сьогодні можна сказати, що Україна займає перше місце в Європі серед кількості хворих на ВІЛ-інфекцію.
Епідемія починалася з міста Чернівці, і перші пацієнти, які були в нас, це були споживачі ін'єкційних наркотиків, які проживали безпосередньо в Чернівцях.
На 1 липня поточного року на Буковині зареєстровано 849 осіб зі статусом ВІЛ. Зокрема, 130 дітей, 83 з яких проживають у Банченському монастирі.
Оціночна кількість ВІЛ-інфікованих, які проживають в Чернівецькій області, становить близько 1265 людей. Чому? Справа вся в тому, що, наприклад, ми щороку обстежуємо приблизно 60-70 тисяч буковинців, і з них приблизно до 200 мають серопозитивний, ВІЛ-позитивний результат обстеження. Але на облік становиться приблизно 70%, це 100-110 чоловік.
Відповідно до законодавства, силоміць змусити людину стати під медичний нагляд лікарі не мають права.
Є певна кількість людей, які, дізнавшись про те, що в них діагноз ВІЛ, просто не хочуть сприйняти його і по різним причинам Мотивують, що станом здоров'я в них все нормально і ніякого в них ВІЛ немає.
Пройти безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію можна анонімно у центрі СНІДу. Потрібно отримати талон у реєстратурі, відвідати кабінет «Довіра», де проводиться передтестове консультування, і здати кров із вени в лабораторії. Вживання їжі та час на аналіз не впливають.
Кому потрібна така довідка, повинен прийти з документом, який засвідчує особу. Сьогодні, наприклад, людина здає, на другий день через 24 години можна отримати результат. При умові, якщо це буде негативний результат. Якщо результат буде позитивний, то потрібно близько одного тижня для того, щоб провести верифікацію, для того, щоб підтвердити.
Існує три основних шляхи ВІЛ-інфікування.
Це контакт кров-кров, любий контакт з кров'ю, це медичні маніпуляції, це татуаж, це пірсінг, це манікюр, педикюр. Це, ну, будь-який контакт, де може присутня бути кров. Другий шлях передачі ВІЛ-інфекції – це статевий шлях. Незахищений статевий контакт, анальний, оральний, вагінальний, якщо він йде без презерватива, є ризик передачі ВІЛ-інфекції. І третій шлях передачі – це від матері до дитини при народженні або при кормлінні груддю.
Період інкубації триває від 3 до 6 місяців. За ураження імунної системи виникають супутні захворювання.
Туберкульоз, гепатити, атипічна пневмонія, з'являється герпес, з'являється молочниця, яка з'являється, ну, якби на всіх частинах тіла може з'являтися. Якби, ну, досить такі важкі захворювання, але я кажу, це знову ж при тому, якщо людина не приймає антиретровірусну терапію.
Прийом антиретровірусної терапії блокує ВІЛ-інфекцію в організмі. Людина стає незаразною.
ВІЛ-інфекція зараз вже давно знята по МДК-10 з розряду смертельних захворювань. Це зараз звичайне хронічне захворювання, при якому потрібно соблюдати всього-навсього декілька правил, навіть менше, ніж при цукровому діабеті, і людина ну, живе здоровим життям. Єдиний мінус це якби цього всього, що людина має приймати препарати щоденно на протязі всього свого життя.
Щоб запобігти ВІЛ-інфекції, потрібно знати, як захистити себе.
Потрібно просто слідкувати за тим, щоб, наприклад, якщо ви робите манікюр-педикюр, щоб це був ваш набір. Якщо ви хочете нанести собі татуаж, так само потрібно, щоб при вас відкривали голку, щоб це робилося все стерильно. Хочеться, ну, статевої близості і у вас не постійний половий партнер, краще всього використовувати засоби контрацепції. Це єдиний захист, який захищає від ВІЛ-інфекції, від гепатитів і, в принципі, від всіх венеричних захворювань.
Зовні неможливо визначити по людині, є в неї ВІЛ-інфекція чи немає. Тому якщо зараження таки відбулося, інфікованому знадобиться підтримка та допомога.
Ми даємо послуги різного профілю, широкого профілю. Це консультація юриста, якщо потрібно оформити або переоформити документи, пенсії, пільги. Це консультація соціальних працівників, консультація психолога, підготовка до розкриття статусу, як і родичам, так, наприклад, якщо це дитина.
Як розкрити статус дитині. Це ми можемо домовитися про безкоштовне обстеження в діагностичному центрі.
Якщо людина хвора на СНІД свідомо розповсюджує ВІЛ-інфекцію, вона несе за це кримінальну відповідальність.
Декілька років тому, коли жінка, яка надавала там сексуальні послуги, вона мала ВІЛ-статус, тобто, і надавала послуги, тобто без презервативу. От, і таким чином вона інфікувала там певну кількість людей. Потім із-за цього почався великий скандал.
Серед придорожних секс-працівниць здорових лише 10%. Останнім часом лікарі все частіше ставлять діагноз ВІЛ. У більшості цих жінок, за словами медиків, стандартний букет венеричних хвороб, плюс запалення.
Це і сифіліс, це і гонорея. Ну а далі йде група торч-інфекцій, це хламідії, уреаплазми, гарднерели, корінні бактерії, трихомоніаз. Це основні захворювання, які передаються переважно статевим шляхом.
Ускладнення від подібних захворювань мають негативні наслідки.
Люба інфекція патогенна, яка попадає в уретру хлопця, вона за 2 місяці попадає в передміхурову залозу і визиває запалення. А звідси вже і зниження потенції, і швидкий оргазм, і всі наслідки. Я вже не кажу про дівчат, у яких потім і ерозії шийки матки. Це позаматкова вагітність, це викидні, це кожна четверта пара у нас на сьогодні безплідна.
Що ж змушує жінок займатися комерційним сексом?
В першу чергу це економічні складні обставини, там, які виникли у них. Друге, це, наприклад, багато хто з них має дітей. Тобто, щоб забезпечити дітей, знову ж таки, треба матеріальне забезпечення. Якби секс-робота – це один з таких найпростіших способів швидко заробити кошти. Бувають такі випадки, що, наприклад, і якби самі чоловіки цих жінок заставляють їх займатися даною справою. Можна сказати, що це іде і насильство з боку чоловіка, а є такий фактор, що вони просто домовляються, і жінка якби цьому не суперечить, тобто вона згодна. І якби навіть чоловік її відвозить на роботу, вона працює, він потім після роботи її забирає.
Деякі жінки, які мають гіперсексуальні розлади і постійно шукають собі нових партнерів, перетворюють своє хобі на джерело достатку.
Всі ми різні по темпераменту, однозначно. Але є захворювання, захворювання ендокринної системи, коли у тієї чи іншої особи просто повищене лібідо. І тоді вони дійсно частіше вступають в інтимні стосунки, і як результат, якщо тим більше це не обдумано, якщо це не захищений статевий акт, відповідно, що і таких вони хворіють частіше.
І це не єдина проблема, яка підстерігає жриць кохання.
Якщо ми там беремо, є розподіл там елітні жінки комерційні секс-бізнесу, які надають послуги там на квартирах, в готелях, і ті, які надають якби на трасах, на дорогах. Якби у нас саме більше розповсюджена категорія якби трасовички, ті, які саме працюють на вулиці. Самі жінки, які надають сексуальні послуги, вони під час того, коли виходять на роботу, вони дуже багато саме в нашому регіоні, дуже багато вживають алкоголь. Тобто саме алкоголь, вони самі провокують вживанням алкоголю самих клієнтів. Тобто це у них підвищується рівень агресії, тобто вже йде якась неадекватна реакція з боку клієнта. Раніше саме клієнти, які їх собі брали, Ну, були такі випадки, коли вони вчиняли над ними насильство, саме над цими жінками. Навіть були раніше такі випадки, що самі працівники правоохоронних органів над ними вчиняли насильство. Тобто раніше це було більш таким поширеним явищем.
Щоб убезпечити і проінформувати повій, соцпрацівники проводять профілактичні рейди.
У нас є мобільна амбулаторія, тобто вона саме виїжджає в місця дислокації жінок комерційного секс-бізнесу, де вони можуть отримати ряд профілактичних послуг, це засоби особистого догляду, тобто це презервативи, інформаційна література, консультації соціальних працівників. Також на місцях дислокації виїжджає також і лікар-дерматовенеролог. Раз в півроку постійно тестуємо швидкими тестами всіх наших клієнток, тобто на інфекції, які перейдуть статевим шляхом, ВІЛ-інфекції. Тобто, якщо, наприклад, результат тесту позитивний, ми одразу цю людину направляємо або супроводжуємо в дану установу.
Зазвичай залежності диктують спосіб життя людини. Та часом трапляється навпаки. Ті, хто опиняється на узбіччі життя, дуже швидко опускаються на соціальне дно.
Основною причиною бездомності в Україні насправді є сімейні негаразди і розлучення. Звичайно, людина не відразу опиняється на вулиці, завжди є якесь коло друзів, знайомих, тобто певний час ночує то там, то там, то там. І, звичайно, це також має фініш, тому що ніхто не хоче, да, отримувати таку людину. Тоді вже людина починає зловживати, долучатися до тих компаній, де можна переночувати, але принести там пляшку горілки. І зловживання, алкогольна, наркотична залежність, воно вже є наслідком цього способу життя.
Громадське об'єднання «Народна допомога» опікується безхатьками, допомагає їм вирішити правові питання, надає послуги соціального готелю і забезпечує роботу в трудових майстернях.
Для людини, яка не хоче перебувати в стані бездомності, головним чинником успішності є зайнятість і робота. І не завжди, на жаль, бездомні люди зможуть конкурувати з звичайними людьми на ринку праці, тому ми для них створюємо умови, де б вони могли набувати певних професійних навичок, які їм допоможуть потім в житті.
Реінтеграційний процес повернення до соціуму має на меті допомогти людині стати самостійною, забезпечити себе роботою та житлом. У результаті вона відчуває себе потрібною і значимою для суспільства.
Люди не завжди правильно сприймають бездомних. Тобто вважається, що бездомна – це людина, яка сама винна в тому стані, що вона так опинилася, що вона ледача, що вона нічого не хоче робити. Це неправда. Насправді є люди, які дійсно хочуть працювати, вони хочуть бути корисними, вони не хочуть бути споживачами. Це є люди, які хочуть працювати, які можуть вийти з кризи, яким просто потрібно допомогти і підтримати.
Самостійно вибратися з пут залежності практично нереально. Поряд повинні бути люди, які прийдуть на допомогу. Та найкращий варіант – не стрибати в прірву, з якої можна не повернутися.
Есть даже такая поговорка: кто это не пробовал, тот потерял много. Но кто это попробовал, тот потерял все. Попробовал один раз, этого будет достаточно, поверьте мне. И даже если вы попробовали один раз, и вам это не понравилось, 90%, что вы к этому вернетесь, и вам это понравится. А это просто-навсего называется уже все.
Как говорится, не happy end, а game over.
Я очень много своих друзей похоронил, ну, которые так и не получили даже шанса такого, ну, который имею я сегодня.
Усе це так само стосується інших ризикованих кроків.
Батькам треба бути дуже обачним, дуже уважно придивлятися, особливо в період статевого дозрівання, підлітковий період, коли діти ще <clears throat> не можуть адекватно оцінити оточуючий світ і тому часто густо хочуть стати дорослими вже, хочуть попробувати, не хочуть бути білими воронами, наприклад.
Якщо відчуваєте, що ваше життя нищить залежність, майте мужність зізнатися собі і не зволікайте з власним порятунком. Кожен, хто приходить у цей світ, отримує божественний дар – життя. Його потрібно використовувати для добра свого та ближніх. Хоча іноді люди витрачають його на саморуйнування та погані вчинки. Не дозволяйте злу заволодіти вами. Отримавши перемогу над собою, ви усвідомите одвічний сенс буття та відчуєте радість і гармонію у душі.